Вітаю, вітаю цього вечора вас, мої дорогі. Поговоримо. Не забудьте на дев'яту годину приєднатися до молитви за захист України, українців, за перемогу України. Ну, поговоримо сьогодні, в принципі, про основні закони Всесвіту знову. Є такий вислів або постулат, якщо хочете, або принцип, який, якщо дуже коротко, звучить «все є думка». Тобто я є думкою, ви є думкою, філіжанка є думкою. Все, що нас оточує, є думкою. Ви скажете, що цього не може бути. Адже ми м- самостійні свідомості, наділені душою, душою, наділені емоціями, своїм життям, своїм рішенням, своєю волею і так далі. Як же ми можемо бути думкою? Тому, коли вставите вподобайки, не забудьте прокоментувати і написати своє враження прямо тепер. Що ви відчули, коли я промовив цей постулат? Все є думкою. Не просто любий предмет, який оточує нас, ми самі. Сонце, планета, флора, фауна, всі живі і неживі істоти, мінерали, комети, зірки, сузір'я, їх рух, галактики, Всесвіт.
Відчуйте це. Відчуйте велич цього постулату. Ви не відчуваєте його реальність. Ви боїтеся її усвідомити. Ви боїтеся усвідомити, що це так і є. Я мовчу, щоб ви пожили трошки з цим постулатом, з цією думкою, з цим розумінням цього. Це не так просто усвідомити справжню природу всього сутнього. Згадується, на початку був звук, тобто звуком створено. І коли ми говоримо, наприклад, що відслідкуємо бажання, молитва мовлена, результат молитви. Думка, молитва, мовлена, реалізація. Все є думкою. Ви думали, мріяли і молились про своє щастя, про своїх діточок, про мир, про перемогу. І ви отримали результат своєї молитви. То що є весь світ, що оточує вас? Думка, молитва, промовлена. Її результат. Подумайте ще трошки над цим. Поки ви думаєте, не забудьте поставити вподобайки, прокоментувати, написати свої враження. Поділіться цим відео зі своїми друзями. Не забудьте перевірити та підписатись не тільки на Ютубі, а й на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. І ваша думка стане моєю реальністю. Кількість моїх підписників зросте.
Тим більше, що зараз неприємний момент, коли Ютюб веде, поводить себе ужасно. Він мій природній приріст підписників чомусь відміняє підписку тих людей, які десять років і більше спостерігають за моїм Ютубом. І це досить неприємно. І моя думка про те, що це неприємно, теж стане реальністю для Ютубу. Отже, мої любі, все, що ми бачимо навколо, є думкою всього. Тепер давайте подумаємо над цим так. Думкою всього сутнього, думкою першотворця, той, що є все сутнє. Давайте тепер на це подивимось таким чином. Мені цікаво почути ваше враження від моїх роздумів сьогоднішніх і від ваших відчуттів. Отже, мої любі, приєднуйтесь до наших спільних роздумів щовечора налаштуванням вранці. Не забувайте про на двадцять одну нуль нуль молитву за захист і перемогу України і українського народу. Ну і нагадаю вам про можливість пройти ступені нашої академії разом зі мною. Та також нагадаю вам про можливість пройти марафони по фінансам, здоров'ю і парі. Отже, я є думкою всього сутнього. Ви є думкою всього сутнього. Все, що оточує нас, є думка.